Я така щаслива, тому що сьогодні розпаковка Sinsay. Вирішила замовити трохи речей для дитини та лампу. До речі, зараз дуже великі знижки та безкоштовна доставка. Sinsay не славиться високою якістю, але за таку ціну гріх не купити. Сорочка в клітинку досить тепла та приємна на дотик. А на цю лампу я дуже довго дивилася і ніяк не могла вирішити, чи потрібна вона мені, але все-таки замовила. І не пошкодувала, так як вона приємно здивувала якістю, вона легка та стильно виглядає. Буде стояти в дитячій кімнаті і виконувати функцію нічника. Через цей спортивний костюм я взагалі почала робити замовлення в Sinsay. Якість пакування бажає бути кращою, але маємо, що маємо. Хочеш краще пакування – плати більше. Ненавиджу я ці пакети, вони забруднюють нашу природу і це зовсім не екологічно. За це Sinsay великий мінус. Дивлюсь на розмір штанів, прогадала, завеликі, на жаль. Не втрималась та ще замовила резинки «Собачий патруль». Яскраві та кумедні, дитині явно зайде. Це на сьогодні вся розпаковка. Всім па-па!